Так, доброго вечора. У нас сьогодні друге квітня. І просили трошки цифр. Почнемо з трохи з цифр. Значить, цих курей ми брали двадцять третього, двадцять третього березня. Сьогодні їм, грубо говоря, дев'ять днів. От. дев'ять днів, зараз будемо зважимо їх і нам багато і трошки розкажемо, як вони ростуть. Так. Наприклад, візьмемо це курча. Скільки у нас тут воно? сто дев'яносто п'ять грам, правильно? Да, сто дев'яносто п'ять грам. А ще одне. Не знімай. Ще, ще одне. Оба, ось якесь меншеньке. Стоять. Ось меншеньке, двісті, двісті п'ятнадцять грам. Так, це в нас виходить, вони йдуть. По якому, ну подивись, ти, ти... По якому там дні вони йдуть?
Восьмий день.
Восьмий день, да? Давай тепер я буду далі знімати. Значить, це восьмий день. Вони йдуть по восьмому дня і їм нам зараз скільки днів?
Ну, де?
дев'ять днів. Ну, в принципі, в принципі, в принципі, в принципі, в принципі, йдуть. Е, так як ми казали, вони сидять на старті, на Пуріновському. Ми всіх курей держимо на Пуріновському старті, однозначно. Тільки Пуріна старт, тому що краще Пуріни нема на сьогоднішній день, ми ще нічого не вивели. Байтріл давали, перші скільки?
П'ять днів.
п'ять днів. Перші п'ять днів давали байтріл, а зараз вони на чистій водичці. По цифрах, по цифрах, е, вже коли перейдемо на суміш з чотирнадцятого дня, суміш пшениці, кукурузи, соя, понятно, буде даватися. От, тоді, скажімо, точно, яку кількість старта вони з'їли. Тут п'ятсот штук, чотирнадцять у нас було е, падіжа, плюс один. Надо подивитися в зошиті, ну було чотирнадцять, грубо, да, чотирнадцять, як я пам'ятаю, ну подивимося, що там ще, по, ще засипало, за, записували вчора. Падіжа. І тоді вже, коли вони перейдуть на суміш, тоді ми вже скажемо точно, скільки вони з'їли стартового ком...
Комбікорма, стартового комбікорма. Там вони з'їдають завжди його однаково.
Да.
Е, мішок на п'ятдесят голів на чотирнадцять днів вивіски. Зараз вони їдять менше. До кінця, е, до чотирнадцяти днів, тобто першого періоду поїдання старта, вони з'їдять однаково. По тій причині, що зараз курчатко їсть менше, до кінця воно стає більше і більше їсти. Відповідно, кого цікавить, іменно пуріни, виходить мішок на п'ятдесят курчат для того, щоб їх годувати чотирнадцять днів.
Між... То есть, а на, соответственно, якщо тут п'ятсот курчат, п'ятсот курчат, то я ж кажу, що п'ятсот і плюс падеж, то получатиметься Е, по концовці ми поймемо, скільки вони з'їдять. Тому що якби не було без падіжа, то вони б з'їли б десять мішків.
Так вони в нас і з'їдять десять мішків, ми купили десять мішків, так вони їх і з'їдять.
Да, тобто десять мішків це буде грубо.
І ніхто його не буде у них забирати.
десять мішків це буде п'ять з половиною тисяч на п'ятсот курчат до, е, до, до чотирнадцяти днів.
Двохтижневого
Тобто, якщо посчитати, то в чотирнадцять днів курча обходиться, себестоимость достатньо проста. Тобто п'ятсот курей беремо в середньому двадцять п'ять гривнів цыпленок, це виходить дванадцять з половиною тисяч і плюс п'ять тисяч, сімнадцять з половиною тисяч. От сімнадцять з половиною тисяч треба розділити на так,
Ну, а пропойки?
ну там не таке значительне ті пропойки. сімнадцять з половиною тисяч е, гривнів треба буде чотирнадцятий день розділити на, те, на ту кількість курчат, яке останеться після чотирнадцятого дня. Тому що в будь-якому случае є падеж. В будь-якому случае, як би ви не хотіли. Соответственно, як на чотирнадцятий день ми їх будемо пересаджувати в другу загороду, о, тоді посчитаємо, і тоді на чотирнадцятий день ми будемо розуміти себестоимость курча на чотирнадцятий день. Це я говорю тим, хто хоче займатися бройлером і продавати його підрощеним. От. З цим ми розібралися. Понятно. Тепер далі переходимо на нашу несушку, нашу Ломан Браун, тому що ми ще раз взяли триста штук Ломана Брауна, Ломан Браун. От, це їм зараз, ми їх брали четвер, п'ятниця, субота, неділя.
Так.
Третій день. Їм третій день, вага третю, на третій день цыпленка Ломан Браун. На третій день вага у них, получается, що я вам зараз скажу, грам п'ятдесят, наверное, буде. Да, сорок п'ять грам. Ну, в середньому п'ятдесят грам. Получається, вага цыпленка. Сидять вони теж на старті пуріновському. І нікого не слухайте. У нас була ситуація,
Ми мішали з кукурудзою.
да, в предыдущем виводки, які зараз ми показували, що да, вони такі боягузи.
Одійди, бо вони бояться, збились.
Ось вони так їдять. І такі вони шустрі, шустрі. Була в предыдущем виводки, ми брали теж, ми брали тоді чотириста ломанів, і вони зараз сидять в другому курятнику, там відео вони є, що вони будуть скоро нестися через місяць.
Боже.
Ми їм давали кукурузу з... Ми давали їм старт, мішали з кукурузою, так як нам рекомендували.
Рекомендую.
Да. З цього я вам хочу на сьогоднішній день сказати, що це Глупость вищої степені, тому що <clears throat> є старт бройлерний, треба їх, щоб вони сиділи на бройлерному старті. Це на нашу думку.
Або старт куплять для несучки.
Або купляти старт для несучки. Ну, на сьогоднішній день я не знайшов ніде старта для несучки, того, що я хотів би, тої фірми перевіреної, якої нам подобається. О, то ми, ми їх кормимо на
Бройлерний старт.
бройлерному старті, да.
Побачимо, що вийде.
І теж робимо експеримент, подивимося, що з цього вийде. Тепер йдемо далі. На тих курей, що, тих курей, що я знімав обзор, е, які ми купляли раніше. Зараз їм, давайте я сюди пройду. Зараз їм скільки це, скільки їм це, скільки це, Маріна, їм?
Чотири тижні, двадцять вісім днів.
Їм двадцять вісім днів тут сидять. Вони вже в нас сидять на суміші кукурузи, пшениці
І сої.
і сої.
І макухи.
Да, і макуха. По кормах теж буде окреме відео, я вам зніму. Зараз, ти можеш допомогти мені зважити? Ось якесь візьми невелике. Ось. Оце все. Ми зараз зважимо, скільки у нас цыпленок на нашому кормі, який ми робимо, важить. Значить, кіло двісті тридцять. Кіло двісті тридцять це йому
двадцять вісім днів.
двадцять вісім днів. Може хтось, когось може більше. Ну, якщо гатить сугубо комбікормом,
Будуть рости швидше.
будуть рости швидше. Но на вихлопі, яке буде м'ясо, ніхто не гарантує, що воно буде смачне і корисне. Ми кормимо тим, чим кукурузою, пшеницею і соєю. Пропорції я колись писав відео, якщо на кому-то цікаво, можу ще раз написати. Оце цыплятка, яким двадцять вісім днів. Відповідно, відповідно, і у нас є ще цыплятка, які, яким вже більше, ніж двадцять вісім днів, але вони змішані. Зараз я вам покажу, де вони. Ти мені допоможеш? Не допоможеш. Зараз їх будемо кормити. Вони їдять як сумасшедші. Вони в нас тут в окремому сараї, тому що ми не можемо ніяк їх пересадити в новостроєний сарай. І тому їх тут велика плотність, велика плотність посадки. Я показував вам відео, що вони у нас сидять на одній кукурузі. Багато хто каже, що курі не ростуть на кукурузі, але я вам хочу сказати, ростуть вони. Да, вони не так швидко ростуть, але вони ростуть.
Що мені там є?
Да, давай, на, потримай, я дам, пересипаю. Потримай так все. Отак все, да, потримай. Потримай, я понасипаю їм <clears throat> їсти. Розкажи, що вони в нас мічені, бо тому що там хтось писав, що вони зеленими цими. Тому що тут два виводка. Тут два виводка різних возрастів, різного віку. А різного віку по тій причині, що
Намітили сугубо, е, курчата намічені сугубо для себе, щоб бачити, де більші, де менші, на время вирізки. Тому що на время вирізки крупніші забираються старші, плюс старші забираємо без різниці, чи вони великі, чи маленькі. Тому що, ну, всі прекрасно знають, хто тримав бройлера, що бройлер три-чотири місяці, якщо він не виріс, то його немає сенсу тримати.
і три місяці.
Він все рівно вже не виросте. Є, як кажуть, таке поняття, як конверсія корма, скільки він прибавляє на, відповідно, на, на, на прибивання своєї ваги. Через що тут є і зелені, і чорні мітки.
Давай, бери. І зелені, і чорні, які хочеш. Тому що ти їх мітиш, щоб розуміти деяке, деякий виводок. Якщо ми достроїмо той курятник, що ми показували, строїмо, то тоді получатиметься, що ми будемо окремо тримати. Взагалі, по правилах треба тримати окремо кожний виводок. Ну,
Ну, якщо вже в них однаковий корм і держиш в домашніх умовах для себе, то можна просто намітити і держати разом. Тому що корм у них вже йде однаковий. Кукуруза, пшениця. Іноді даємо макуху в. Туди, туди, туди. Сьогодні дощ, сьогодні ніхто не пасеться.
да, вони ще люблять нас виходить пастися на зелену травичку. Ну, сьогодні дощ, так що ми їх сьогодні не випускаємо. В середньому вага у нас виходить, візьми воно цыпленка невеликого зважимо. Десь немає помощників. Їдять вони вже в нас сидять на кукурузі. Зараз зважимо. Мене закрили, так що поки не зважимо. Вони все одно ростуть на... Йдуть на одному кормі. Просто ідентичний корм. Що для тих, що для тих. Їдять вони хорошо, розказують, що кукурузу не їдять. Їдять вони прекрасно. Кукурузу. Хтось там писав в коментарях, якщо нічого не давати, будуть кукурузу їсти. <laughs> Все їм дається, але хочеться добитися смачної, смачного м'яса. Смачного м'яса добитися. О.
Що вам ще розказати? Ну, в принципі, все. По цифрах, по тому розібралися. По тих маленьких, по цих цифрах я... Тут буде забой, будемо важити. Четвер, кожний четвер у нас забой. Четвер будемо важити. І буду показувати, що ми садили. Хочу ще зняти, тому що багато пишуть, що різна, різні, по-різному багато пише про вагу. Хочу зняти обов'язково, скільки е, живої ваги курча і скільки те курча виходить чистої ваги. Тобто до забоя і після забоя. Тому що багато хто розказує одне, в інтернеті пишеться друге, а на самом деле воно виходить четверте. От. Ми будемо важити цих курчат?
Ні.
Не будемо важити сьогодні цих курчат, а будемо важити їх в четвер перед забоєм. От. В принципі, це все, що я хотів розказати. Кому що цікаво, пишіть коментарі. Що треба, розкажемо, покажемо. І все напишемо. Все, всім спасибо. До побачення. Відпочивайте. Сьогодні неділя.